Оперативні втручання допомагають рятувати найголовніше життя у Житомирській обласній дитячій клінічній лікарні. Функціонує два хірургічних відділення. Проліковуємо за рік понад тисячу вісімсот пацієнтів, із них близько тисячі прооперованих. За рік проліковується приблизно більше двох, більше двох тисяч дітей. Оперативних втручань близько восьмисот нещодавно лікарня отримала нове сучасне обладнання лапароскопічну стійку. Вона дозволить підняти на новий рівень надання хірургічної допомоги діткам. Лапароскопічна стійка призначена для проведення мініінвазивних оперативних втручань в загальній хірургії, вторикальній хірургії. І в гінекології це три основних напрямки, в яких вона буде використовуватися. Опційно також є можливість її використовувати і при невідкладних. І планових хірургічних втручаннях у новонароджених і дітей грудного віку. За допомогою нового обладнання вже встигли прооперувати близько 20 пацієнтів. Хірург Юрій провів апендектомію під час якої також використовувала пароскопічну стійку, яка дозволила зробити все набагато швидше. Кращий кращий Інструменти, якими ми там перепалюємо, забираємо пендекс, Тобто скорочуючи час операції за того, що якісні інструменти. Сучасний рівень візуалізації. Ще одна перевага, яку має даний апарат. Два великих монітори, доволі великих 32 дюйми із 4К можливістю, так що картинку ми бачимо дуже чітку а Оперуємо прецизійно і можемо виконувати дуже велику кількість оперативних втручань. Сума такого обладнання складає майже 220 тисяч євро. Лікарня давно хотіла його отримати, проте не мала можливості зробити це за власні кошти. Тому найкращим рішенням стало звернутися за допомогою до благодійників. Перші розмови про необхідність такого обладнання ми почали вести наприкінці минулого року. І дякуючи благодійному фонду Енеїда, цей проект напрочуд швидко реалізувався, тобто фактично за п'ять місяців благодійники привезли нам це обладнання. Відтепер лікарня має дві лапароскопічні стійки. Перша з яких була придбана у минулому році за кошти самої адміністрації. А нова від благодійників ще більше допоможе дбати про здоров'я маленьких пацієнтів. Це краще обладнання, і е, хочу наголосити, що в нас достатньо фахівців, які на ньому можуть е, працювати. У нас е, дуже досвідчені хірурги. у нас… Багато молоді, яка хоче навчатися в минулому році. До нас прийшло дев'ять лікарів молодих, які закінчили інтернатуру і готові працювати на цьому обладнанні, надавати допомогу нашим діткам. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.